Всім привіт! Знаю, що всі привикли діагностувати машину піреном, але на нових телефонах із піреном проблема. Тому я собі на новий телефон встановив PyClip, який, в принципі, повністю копіює роботу Пірена, можливо, в деяких випадках навіть краще. Ну, точно інтерфейс зручніший. Покажу, як я його встановлю. Для роботи нам треба два файли. Перший — це PyClip, сама програма 2.24 версія. Саме ця версія йде на мій телефон, на Android 14-15 2024-2025 року. Нижчі версії не повністю підтримуються, тому я рекомендую цей встановити. Ну і треба нам ще буде базу. В мене база Piren Data 200, значить, треба скачати ці два файли. Скачуємо ці два файли, і треба буде прив'язати базу до програми. Після встановлення програми цієї PyClip у вас з'явиться папка у корені телефона. Корінь телефона — це пам'ять пристрою, наприклад. Так? От тут у вас з'явиться папочка Piren. От така. І ту базу даних, яка є другим файлом, треба перемістити сюди отако. Просто перемістити, не розпаковувати нічого. Все. На цьому установка завершена. Далі, як працювати з програмою. Коли ви встановили програму, заходите в неї, у вас буде писати, бачите, версія 2.24. Друге пише, тут пише, де збережена ваша база даних. Бачите, папочка Piren. І сам архів бази даних. Архів може бути інакший, у вас можуть бути інші бази даних. Я використовую цей. Мені він зручний, практичний, більше нічого не хочу. Далі в нас йде кнопка Старт. Старт використовується тоді, коли ви вже сканували своє авто і хочете просто перепідключитися. Тобто, коли ви декілька разів на одному авто. Наступна кнопка Scan. Scan Vehicle – це сканувати автомобіль. Тобто кожен раз, коли ви підключаєтеся до нового або іншого авто, вам треба робити скан. Обов'язково. Далі йде OPT EQID. Я не знаю, що це, не лізу, тому залишаю так, як є. Далі йде Save ECUs, не трогаю нічого, без змін. Далі йде Port Speed, це швидкість того Bluetooth порту, з яким буде працювати програма. Там, по-моєму, по замовченню стоїть 38400, хай так стоїть, воно нікому не мішає, нічого не робить. Наступний пункт дуже важливий, це ELM порт. У мене Android Link, це моя ELM, яку я підключив. Перед першим запуском програми вам треба вибрати свою ELM, яка зв'язана вже попередньо по Bluetooth з телефоном. Ну і наступний пункт — це мова, ну тут язик. В даному випадку англійська — це GB, Great Britain. Все, більше нам тут нічого не треба міняти. Для зручності можете змінювати font size. У мене 16, мені зручно працювати з 16. Чим менше, відповідно, тим буде менше, чим більше, тим більше. Все, більше я тут нічого не чіпаю. В принципі, це все. Для того, щоб вам показати, як працює, я включаю демо режим. Отак от він включається. Коли ви працюєте з машиною, демо режим має бути виключений. Просто нагадую. Ну, відповідно, нажимаємо старт. Це ми, типу, просимулювали, що ми підключились до машини. От це блоки моєї машини. Далі тут все точно так, як і в Пірені, просто не треба вводити ніякі команди. Наприклад, заходите в Injection, воно підгружає, що там в блоку Injection є. Підгружає. Ну, це демо-режим без підключки до автомобіля, тому воно просто підгрузить. Бачите, не треба вибирати 1, 2, 3, не треба клавіатурою вводити ці параметри. Просто тиць-тиць, пальчиком все працює. Коли вам треба скинути якісь помилочки, ви заходите Default, ой, заходите в Fault Check, це помилки, тут будуть помилочки, і вам буде запропоновано Erase Faults, ну це по-англійськи, там буде по-російськи написано, якщо ви російську виберете. І все, зручно повертатися, кнопочка Back, повернення, зручно листати. На рахунок того, які команди працюють, які не працюють, ще не знаю. На даний момент в мене працює все. Що дуже цікаве в цій програмі нове, що зразу у вас виведена функція перевірки пробігу авто. Це Mileage Survey, оце знизу. Тут ця команда просто відразу запускає той скрипт, який був у Пірені, який окремо запускався, який перевіряє всі блоки на перевірку кілометражу. Бачите, тут такі піди підгружаються. Ну, відповідно, машина не підключена, тому воно просто нічого не підгрузило. Коли підгрузите до машини, підключите, побачите, який у вас реальний пробіг. Нагадую, Mileage Survey, оце от. Ну, я думаю, на цьому досить. Користуйтесь. Щасливо!